Доброго вечора для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини в студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про основне. Всі учасники переговорів підтримали логіку мирного плану від глави Української держави.
Ми продемонстрували, що головна мета, з якою ми прибули в Мінськ, це є мир.
Сьогодні на міжбанківському валютному ринку офіційний курс гривні упав до історично низької позначки. Професійні радіостанції для безпечного зв'язку передали активісти в зону АТО для бійців 79-ї аеромобільної бригади.
Исходящий сигнал обрабатывается таким образом, что он становится похож на обычный шум.
Далі про ці та інші події більш докладно. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк сьогодні під час засідання уряду заявив, що зараз перед Україною стоять три ключові виклики, основний з яких – війна. Про це він сказав, відкриваючи засідання уряду. Далі пряма мова прем'єр-міністра.
Єдина країна, яка не знає, що ця війна розв'язана безпосередньо Російською Федерацією, це сама Росія. Принаймні такий висновок можна зробити зі слів президента Путіна. Тому шлях до зупинки війни лежить тільки в одній площині. Відновлення контролю над українсько-російською частиною кордону. Росія зупиняє поставки озброєнь і обстріли української території. ОБСЄ контролює виконання цих домовленостей. Єдиний формат досягнення таких домовленостей – це США, Європейський Союз і Україна. І Російська Федерація як країна-агресор, яку треба змусити виконувати міжнародне право і свої міжнародні зобов'язання. Очікувань жодних надмірних від наших зустрічей немає.
Але нам треба пройти повністю весь шлях, весь можливий шлях, переговорний, для того, щоб встановити мир.
Згідно з розпорядженням голови облдержадміністрації Вадима Мєрікова, за погодженням адміністрації президента України та Кабінету міністрів, Романчука Миколу Павловича з 26 серпня поточного року офіційно призначено на посаду першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації. Микола Романчук – український політичний та промисловий діяч, герой України. Очолював Миколаївську обласну державну адміністрацію із березня до липня поточного року. Національний банк України за підсумками торгів на міжбанківському валютному ринку сьогодні із 14-ї послабив офіційний курс гривні майже на 25 копійок. Сьогодні був зафіксований історичний мінімум. Якщо напередодні за долар на міжбанку пропонували 13 гривень 66 копійок, то сьогодні він вже коштував 13,90. Щодо рубля, гривня подешевшала із 3 гривень 78 копійок за 10 рублів до 3,85, а до євро із 18 гривень 3 копійок за 1 до 18 гривень 32 копійок, які також є найгіршими показниками в історії національної валюти. Тим часом в ході засідання уряду сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вкотре наголосив, що економіка України не витримає курсу вище 12 гривень за долар.
Для української економіки прийнятний курс – це на рівні 12 гривень. Вище ми не можемо витримати. І тому все, що треба зробити від уряду, ми робимо. Програма з Міжнародним валютним фондом працює, закони приймаються. Як глава уряду я готовий надати всецілу підтримку Національному банку України для невідкладної стабілізації ситуації на валютному ринку.
Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські активісти продовжують активно надавати допомогу бійцям 79-ї окремої аеромобільної бригади, які боронять цілісність кордонів України у найгарячіших точках на сході нашої держави. Вчора до військової частини надійшла чергова партія обладнання для зв'язківців. 20 таких професійних радіостанцій забезпечуватимуть зв'язок між бійцями у зоні АТО. Вони працюють як в аналоговому, так і в цифровому режимі. І саме ця особливість рації зможе забезпечити секретність переговорів між нашими вояками.
Это в первую очередь это цифровая радиостанция с возможностью работы еще и в аналоговом режиме.
То есть смысл того, что она цифровая, в том, что есть возможность шифровать данные. Исходящий сигнал обрабатывается таким образом, что он становится похож на обычный шум. И его очень тяжело, ну, обнаружить.
Радіус роботи цих радіостанцій досить високий, не менше 10 кілометрів. І наші військові на Сході вже встигли переконатися в надійності такого обладнання.
Последствия это <laughs> тоже, скажем так, минимальные последствия, при том, что радиостанция Motorola осталась рабочей, нормальной, и Kenwood так же самое. То есть они еще и работают <laughs> вдобавок.
Для того, чтобы как можно больше был радиус обхвата, мы еще передаем, кроме самих раций, в бригаду передаем ретранслятор. Это устройство, которое очень сильно увеличивает диапазон работы и усиливает все входящие сигналы, и их перебрасывает там на другие рации.
Разом з радіостанціями військові 79-ї окремої аеромобільної бригади отримують потужний ретранслятор, акумулятори і генератори, щоб живити техніку електрикою. Це обладнання має замінити мобільні телефони, які тривалий час забезпечували зв'язок між бійцями.
Есть внутренний приказ, да, о том, что мобильные телефоны не использовать, из-за чего по, скажем так, техническими возможностями можно отслеживать, где находятся мобильные телефоны конкретного корреспондента, и тем самым вычисляется состав подразделений, откуда они, ну и потом много проблем возникает.
Поки що радіостанції мають не всі військові, але у планах волонтерів вже найближчими тижнями виправити ситуацію на краще. До того ж, в жорстких боях не тільки гинуть наші вояки, а й техніка виходить з ладу.
Что остается от радиостанции, когда горит она?
Та окрім обладнання для зв'язку, до військової частини доставили і спеціальний вантаж.
Сейчас выгрузили 70 спальников, это передали наши патриоты из фирмы «Вилам». Они их сделали полностью за свой счет, мы ничего не оплачивали, и они по качеству, они значительно там превышают, скажем, то, что можно купить просто в магазине, и они планируют это, насколько я знаю, делать и далее.
Зараз вся ця допомога вже на шляху до наших військових у зоні проведення антитерористичної операції. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Стоячи аплодували педагоги Миколаївщини своїм колегам, які повернулись із зони АТО. Традиційна серпнева конференція освітян області відбулась сьогодні в Миколаєві. Із подробицями наші кореспонденти. Патріотичне виховання школярів, проблеми переселенців і новий навчальний рік стали основними темами для обговорення під час конференції освітян області.
Під Міністерством доходів і зборів України в Миколаївській області мітингували громадські активісти і представники бізнесу.
А это не давление на бизнес, когда мне выставляют штрафные санкции за то, что в прошлом году, как оказалось, я работал не с той фирмой.
А это не давление, по-вашему?
Это не давление?
Отже, далі, як і було проанонсовано попередньо, про конференцію освітян області.
Цього року конференція відрізнялась від усіх попередніх. І вчителі у військовій формі, і виступи дітей, в яких вони говорили про війну. Та й розпочався зазвичай урочистий захід із хвилини мовчання. Педагоги вшанували пам'ять своїх колег, які загинули на сході країни. Говорили в основному про те, що головне зараз – патріотичне виховання дітей. В кожній школі навчальний рік розпочнеться з уроку миру «Україна – єдина країна». На тих, хто за кілька днів сяде за парти навчальних закладів, чекає великий світ знань. І педагоги роблять усе можливе, щоб він був і цікавим, і корисним для підростаючого покоління.
Я знаю, що найбільші битви треба вигравати сьогодні в школах. Треба сьогодні вигравати на заняттях з різних дисциплін. І мені приємно, що ці битви, вони є яскравим свідченням тих перемог, які ми сьогодні бачимо. Я побажав би всім освітянам, побажав би всім дітям, які йдуть до школи 1 вересня, міцного здоров'я, наснаги і сил. І нехай та висока наука, яку вони будуть сприймати, ті високі результати, які вони будуть демонструвати, вони будуть тільки на користь України.
До речі, і сьогоднішні очільники області також педагоги. І голова обласної державної адміністрації Вадим Меріков, і голова обласної ради Тарас Кремінь – випускники Миколаївського національного університету, викладачі за фахом. Вчителі області сподіваються на підтримку своїх посадових колег у вирішенні проблемних питань освітянської галузі. Під час конференції були озвучені основні нагальні потреби, серед яких, зокрема, забезпечення належними умовами перебування і навчання дітей, які прибули на Миколаївщину з Донецької та Луганської областей. Понад 500 маленьких переселенців мають бути влаштовані в освітні заклади нашої області.
Вопрос стоит на контроле, мы будем помогать, контролировать, так и сегодня распределим по школам области, где 50 детей, где 20 детей, и к ним необходимо относиться как к своей семье. Многие дети без родителей, в связи с этим, естественно, мы должны поддерживать сегодня как общество тех людей, которые, к большому сожалению, покинули свое жилье.
1 вересня за парти у Миколаївській області сядуть понад 109 тисяч школярів, 45 тисяч студентів вишів та 11 тисяч професійно-технічних навчальних закладів. Понад 43 тисячі дошкільнят прийдуть до дитячих садочків. Система закладів освіти Миколаївщини готова до нового навчального року.
Це було дуже важко, але сьогодні всі школи, дошкільні навчальні заклади, інтернати, професійно-технічні, вищі навчальні заклади, доповідаємо вам, шановний Вадиме Івановичу і Тарасе Дмитровичу, готові до навчального року.
Олена Пономарьова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем та подій: проведення люстрації, запобігання проявам корупції, припинення зловживань чиновниками. З такими вимогами сьогодні під головне управління Міндоходів України у Миколаївській області прийшли громадські активісти та представники бізнесу. Кажуть, одного разу їх не почули.
Представники громадських організацій підприємців вдруге приходять під стіни обласного управління Міндоходів. Першочергові вимоги мітингарів зводились до необхідності люстрації апарату чиновників державної структури. Підприємці натякали на беззаконня і хабарництво податківців. Згодом було прийнято спільне рішення викликати на діалог виконуючого обов'язки начальника головного управління Міндоходів Миколаївської області Володимира Копицю. Розмова вийшла відвертою і достатньо жорсткою.
Он полгода уже как назначает обязанности. Мы полгода назад приходили сюда с пикетом. Нам было непонятно, это какое-то темное назначение, не открытое. Мы задавали ему вопросы, он нас заверял, что будет работать по-новому, честно и открыто. Но в результате бизнес только почувствовал усиление давления.
А это не давление на бизнес, когда мне выставляют штрафные санкции за то, что в прошлом году, и, как оказалось, я работал не с той фирмой.
А это не давление, по-вашему?
Это не давление? Мне надо заплатить штрафы.
Да, ну то есть нас.
Это что, давление или не давление? Скажите вы, журналист. Я вам и говорю, да. Вот вы ответьте на этот вопрос сами. И вот это все должно быть какой-то конкретный план решения.
Одним словом, активісти, підприємці, які прийшли з вимогами до головного управління Міндоходів Миколаївської області, чітко дали зрозуміти, що не довіряють керівництву.
Ведь проблема еще в том, что предприниматели не испытывают доверия к нынешнему руководству. Они видят, что ничего не поменялось, все осталось, это старые кадры, те, которые работали еще при Януковиче. И поэтому они ну, боятся называть, они опасаются, я думаю, что обоснованно опасаются мести со стороны налоговой. Поэтому, я думаю, если только люди увидят как бы шаг власти навстречу, я думаю, многие факты вскроются и станут известными и достоянием широкой общественности.
Підтримали підприємців і представники правого сектору. Кажуть, занадто багато скарг надійшло на їх адресу від представників малого та середнього бізнесу.
Якщо у нас буде звернення не відреаговано, а звернення ми подаємо через обласну державну адміністрацію, через виконком Миколаївської міської ради, звернення щодо відсторонення чиновників. Якщо і закон не буде прийнято, хоча він може теж бути не прийнятий закон, ну, в цілому, перше розглянуто було на Верховній Раді, прийнято в першому читанні. Якщо остаточно не буде прийнято закон, будуть ті дії, які все-таки будуть вимушувати чиновників відходити від влади, тому що вони скомпрометували себе в корупційних діяннях, в діяннях того, що вони кришували Фірми бабочки, координаційні центри, про які були задавалися питання часто.
Коментуючи те, що відбувалося, виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів навпаки підкреслив, що не почув від активістів жодної чіткої вимоги, а надалі сподівається на більш зрозумілий і прозорий діалог.
Я рассчитываю на то, что все-таки у нас будет более качественная обратная связь. И люди, которые сегодня были недовольны чем-то либо кем-то, они все-таки найдут время, попадут ко мне на прием с более детальным описанием ситуации, которая их в чем-то не удовлетворила или обидела.
Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
На території товариства з обмеженою відповідальністю «МІКОНТ» рятувальники Миколаївщини провели тактико-спеціальні тренування з метою відпрацювання практичних навичок та дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій на даному підприємстві.
Основним напрямком роботи товариства з обмеженою відповідальністю «МИКОНТ» є прийом, зберігання та випуск нафтопродуктів. Розташований він в районі житлового масиву. Таким чином, підприємство є об'єктом підвищеного ризику, адже виникнення надзвичайної ситуації може призвести до досить масштабних наслідків.
Произошло возгорание паров нефтепродуктов, деформация цистерны. Шестой пост, пожарный расчет, приступить к ликвидации. Начальник смены, прекратить все грузовые операции.
Згідно з тактичним задумом, на першому етапі вогнеборці відпрацювали дії на випадок спалаху парів бензину. За умовами ввідної в результаті порушення технологічного процесу та правил пожежної безпеки на зливно-наливній естакаді під час заправки бензином автомобільної цистерни стався спалах парів бензину з деформацією цистерни. Існувала загроза розповсюдження пожежі на обладнання зливно-наливної естакади. Неподалік розташовані резервуари з нафтопродуктом. На даному етапі навчань перевірялися дії співробітників підприємства, оповіщення служби порятунку та персоналу, початок евакуації працівників до прибуття підрозділів рятувальників, а також дії самих рятувальників при гасінні умовної пожежі. Згідно другої відної, в результаті порушення технологічного процесу під час продувки насосів сталося займання залишків бензину в обладнанні насосної станції на березі Південно-Бузького лиману. Існувала загроза руйнування. На цьому етапі також було відпрацьовано дії як підрозділів ДСНС, так і персоналу ТОВ «МИКОНТ». Загалом до навчань було залучено понад 15 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
24 серпня увечері президент України Петро Порошенко оголосив про розпуск Верховної Ради України. Такою була воля Революції Гідності та Євромайдану. Чи своєчасним є такий крок і що очікують миколаївці від Ради наступного скликання, сьогодні спробувала з'ясувати наша знімальна група.
Распустить надо было бы раньше намного.
В Верховной Раде, к сожалению, уже нет никакого большинства. И то, что после бегства Януковича, ну, большая, скажем так, часть депутатов испугалась, <clears throat> большая часть под давлением, скажем, Майдана начала голосовать то, что нужно было голосовать на тот момент для страны, то сейчас, вот, по-моему, они уже оправились, они уже расправили крылья и думают, что опять останутся при власти.
То, что распустить, то да, потому что они никуда не годятся.
Распустить ее надо обязательно. Почему? Потому что там собраны такие все, уже по 20 лет сидят, на пенсию уже пора уходить.
Нельзя сейчас распускать. Сейчас нельзя, война идет. Две области, и Крым не голосовать не будет. Как вы считаете?
Решение действительно поспешное. Кандидатов особых таковых сейчас не вижу, которые могли бы создать новую действующую Верховную Раду.
Очікування миколаївців теж розділились, хоча дещо їх споріднювало. Це сподівання на чесну і прозору діяльність в ім'я народу України.
Слугами народа. Слугами народа должны быть депутаты.
Депутаты должны быть народные, преданные народу.
Чтобы она все-таки была народная, Верховная Рада, как и депутаты народные. Чтобы они за народ все-таки заботились, хоть немножко.
Начнем с того, что побольше перспективных молодых политиков.
Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Далі про новини зі світу спорту. Минулого тижня відбулись 13-ті меморіальні вітрильні змагання пам'яті видатного радянського корабела, директора Миколаївського чорноморського суднобудівного заводу Юрія Івановича Макарова. Спочатку на акваторію Миколаївського яхт-клубу вийшли учасники чемпіонату області серед юнаків та дівчат. Завершала вітрильний марафон крейсерська регата на кубок Юрія Макарова. Наш наступний матеріал саме про крейсерські перегони, які також були присвячені Дню Незалежності України.
Привітати яхтсменів прийшло чимало почесних гостей, зокрема, вдова Юрія Івановича Макарова Надія Лаврентівна. Вона щиро подякувала організаторам та учасникам регати за пам'ять про свого чоловіка. Самі ж яхтсмени з величезною теплотою згадували легендарного директора найкращого суднобудівного заводу Радянського Союзу.
Все яхты тех лет, 70-е, 80-е годы, строились под руководством Юрия Ивановича. Он не жалел ни сил, ни средств на то, чтобы развивался парусный спорт. Огромное ему это спасибо. И я думаю, он там радуется за нас, за то, что мы сегодня в его честь идем в гонку. Всем удачи, всем футов под килем.
Трепетное ощущение, потому что уже 13-я регата и 35 яхт участвует. Это с каждым годом увеличивается. Очень растрогана тем, что сегодня уже дети, внуки участвуют.
Маршрут крейсерської регати, на старт якої вийшло 34 човни, включав в себе 3 змагальні дні та не одну сотню морських миль.
Идем 5 этапов, Первый этап — это до Волошской косы, второй этап до Очакова, с Очакова на Тендровскую косу с ночевкой и возврат в Николаев, тоже два этапа.
Самі ж учасники регати, як досвідчені підкорювачі морської стихії, так і талановиті юні спортсмени, свої шанси оцінювали по-різному. Які спортивні плани?
Ну, <laughs> Бог покажет. Ветер, погода. Дай Бог, будем стараться выиграть.
Очень хочется показать все, на что мы способны. Идем с хорошим настроением, ждем хорошего ветра.
3 дні цікавих, іноді драматичних перегонів визначили кращих з кращих у 8 класах човнів. Першими імпровізовану фінішну стрічку перетнули яхти «Отрада», «Наварин», «Афродіта», «Європа», «Фараон», «Ківі», «Союз М» та «Ганна». Кубок Юрія Івановича Макарова, яким нагороджується найшвидша яхта регати, виборов екіпаж крейсерського вітрильника «Союз М». Наостанок треба додати, що майстерність учасників регати, а також їх патріотичний настрій дуже потішили топ-менеджмент Миколаївського морського порту, який відповідав за безпеку меморіальних перегонів.
Всі яхтсмени – це дуже серйозні люди, це дуже серйозні патріоти нашої країни. І ми теж, і Миколаївський порт, ми державне підприємство, ми патріоти нашої країни, нашої родини. Україна наша страна, єдина і незалежна.
Сергій Розумяк, Євген Мінаков, телевізійна новини Миколаївщини.
І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра, тож рівно о 8 на вас чекає оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я наостанок бажаю вам приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі! За даними синоптиків, у четвер, 28 серпня в Миколаєві та області очікується малохмарна погода, короткочасні дощі, вітер північно-західного напрямку, його швидкість 3,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість 22%. В Миколаєві вночі температура повітря становитиме плюс 20-22 градуси, вдень очікується від 22 до 24 тепла. По області від 21 до 23 вдень і вночі плюс 16-21.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи АТ «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Допомогти батальйону «Святий Миколай» можна у вигляді готових виробів і коштів. Приймається будь-яка посильна допомога. Номер картки Приватбанку 51 68 75 72 65 40 70 41. Контактні телефони 72 20 72 067 271 91 13. 79-та мобільна прикордонна застава потребує вашої допомоги. Через обстріл хлопці втратили все. Потрібен одяг, продукти, амуніція. Постійно необхідно бензин, військова амуніція, білизна всіх розмірів, взуття всіх розмірів, засоби особистої гігієни, продукти. Розрахунковий рахунок в Приватбанку 51 68 74 20 13 99 21 89. Отримувач Сергій Сагайдак. Телефон для довідок 067 25 92 401.
Передова група добровольчого батальйону «Січ» вирушила на фронт.
Готові зробити все для виконання обов'язку перед собою, перед державою, перед народом. І вірю, що всі ми повернемося живими і з перемогою. Слава Україні!
Більшість бійців – свободівці. Місце проводів символічне – з вулиці Героїв Небесної Сотні. Півроку тому тут загинуло 16 їхніх побратимів.
Тут якраз поруч і Палац Свободи, Палац Жовтневий, там, де і ці хлопці, більшість яких зараз в батальйоні Січі перебували під час Революції Гідності. Тут гинули їхні друзі, побратими, наші всі поруч, які ми разом були. Тут ми їх виносили, тут ми перемагали.
Бійці обіцяють повернутися з перемогою і цього разу.
14 жовтня ми традиційно святкуватимемо День створення Української повстанської армії, День українського козацтва.
І я сподіваюся, що ми вже будемо чекати весь батальйон «Січ» в повному складі, без загиблих, без поранених, тут в Києві, на урочистому параді перемоги над кривавою большевицькою Москвою.
Разом з добровольцями на передову поїхали семеро народних депутатів зі «Свободи», а також Володимир Стаюра, депутат Тернопільської обласної ради.
Депутати воюють. Депутати такі самі, як люди, не в депутатстві є якась річ. Людина є воїн, вона йде на війну воювати, захищати свою землю.
Націоналісти першими стали проти окупантів, нагадує Олег Тягнибок.
256 свободівців на передовій, на Східному фронті, 60 сьогодні в складі батальйону особливого призначення «Січ» відправляються, через кілька днів ще 30 і наступного тижня 100.
Господи, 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 помилуй богів Україна. Долю, каже Божий перс, меч нести, як власний хрест.